Бетонний завод в Дублянах на вулиці Вокзальній. Територія 0,86 соток. На території маємо великий склад сипучих матеріалів, офісна будівля, прохідна і охорона. Це в'їзд на завод, бокси для ремонту техніки, силоси. Здається, 5 силосів по 60 тонн на бетон. Квадратна будівля, бетонний вузол сам. Тут з того боку маємо блок подачі сипучих матеріалів, електрощитова. З іншого боку маємо ще одну майстерню і паливну на 5 тонн. Сусідня територія під розширення 1,27 гектара, також в приватній власності, плюс-мінус правильної форми. Якщо скомпонувати гарно це все, то буде виробнича територія площею 2,1 гектара з виробничою базою, нормальним доїздом, електропостачанням, водою і в нормальній логістичній локації. Цікавий об'єкт.